Я на качельку. Вона прив'язана.
Там собака собі ходить. Не звертай на неї уваги, гойдайся.
Собачка, гавкай. Гавкай.
Собачка. Привіт, Ютуб! Ми сьогодні Олесю перший раз в намет відправили спати. Олеся каже, що їй спалося солодко. Олесь, то правда? А я не чую, розвернись до мене. Угу. Ми ночували сьогодні в наметі від Turbat. До речі, непоганий такий, з тамбуром і підстилкою в тамбурі. Я це все потім покажу. Взагалі тут дуже цікавий кемпінг, він називається Мала Річка. Ми приїхали на все готове. Тут є кухня, є кафе. Ми поки що їмо своє, а потім будемо ще замовляти. Покажу кемпінг пізніше. Зараз ми будемо йти на Гуркало. От почнемо з водоспаду, а далі вже буде огляд цього кемпу. Все досить, досить, Олесь, не тисни більше.
Досить, досить, досить.
Все, Юстинка, тепер мий. Каністра вже в нас давніше. Файно тим, що тут відкривається, закривається, ти натискаєш, вода тече. Це фірма Татонка.
Пішли на воду. Мама, а тут водоспад?
Що? Ні, ми тільки вийшли. Це початок нашого маршруту. Водоспад далі. Гуркало. По навігатору показує сорок п'ять хвилин ходьби. Скільки там? чотири кілометри, Петро? Трошки менше, але з дітьми, я думаю, година, трошки більше вийде.
Пішли.
По двадцять гривень дорослі, діти до семи років безкоштовно. У нас якраз той варіант, і у нас, до речі, ексклюзив. Компанія. Старожили, маєте пам'ятати блог Мандри Малюка на Ютубі, Фейсбуці, в Інсті. От, йдуть з нами.
Своєму.
Що, що не можеш?
Не можу я вийти, мам.
Давай ми тебе на Ніно зараз посадимо, як на коня.
Ні, ні, ні.
Так, Олеся прийшла.
А кошик з їжею.
Олеся, але я тебе цілий час так нести не буду, ти знаєш? А Юстина наша справжня туристка. Що несеш на плечах?
На плечах рюкзак.
Рюкзак. Які синоніми до слова рюкзак?
Синонім, ну, наплечник.
Ну, бо ти несеш на плечах, правда?
Так.
Клас, молодець, вже знаєш, що таке синонім. І ще несеш каремат і не віддаєш мені.
Угу.
Я кажу, дай я понесу, а Юстина, ні, мама. А Олеся перестрибнула татові на шию, на гаргошки, як ми кажемо, тому що мені якась її дубця кістлява.
Можна через воду, мам?
Можна. По тих світлих камінцях. За бажанням, до речі, тут частину дороги можна під'їхати машиною. Бачите, переїжджають. Ну, але кліренс має бути відповідний. Малини влізуть в трьохлітрову банку. Добре, далі.
Mm.
Що може бути?
Ну думай на букву М. Пробуй якусь іншу літеру після М підставляти, і якесь тобі слово прийде на думку. Якусь голосну. Мі, маму, так собі пробуй, думай.
Ну, я не знаю.
Ну пробуй, думай так, попробуй якесь слово.
Можу.
Мальви, мак, мікрофон, мікрозелень. Що ми ще там говорили? Всі слова, які можуть влізти в трьохлітрову банку. Де ти по дорозі згадуєте на літеру М? Набридло, змінюєте букву.
Маємо? Ми поміняли букву?
Ще ні.
Маракуя.
Клас.
А я, це було твоє слово?
Наступне.
М.
Ну та за манго би маракуя, може, не так швидко би не прийшла.
Ого, ти теж стільки? А давай ми ти будеш підходити. Давай ти будеш підходити.
По одній.
Олесюнь.
<laughs> Зараз попадають.
Все. Вважай, що ти просто не впали, буде шкода.
І що ти їш і тобі дає сили? Я трохи пізніше трекінг включила, ми вже десь три кілометри йдемо, сорок вісім хвилин. Ну, коротше, годину ми вже точно йдемо. Юстя каже, що вже дуже змучилась йти.
Так.
А чо?
Ну, бо важко йти.
Чому важко?
Важко, бо тут багато йти.
Але нам залишилося останній ривочок, вже менше кілометра нам треба йти. Хвилин десять. Зможеш?
Добре зможу.
З Крістофом.
Не з, не з Анною ще.
Згідно е, даних з е, джерела, котрому варто довіряти, чекаються березки вже цих росіянців, які можуть тут прийти. Одна нахилена, друга нахилена, так, що посередині тільки розірвав і так фур-фур-фур-фур-фур-фур.
Новоселця.
Юстя побачила вказівник. Олеся, ми прийшли вже. Так. Зараз же буде. Зараз буде водоспад. Юстя, що там пише?
Водоспад Гуркало.
То що, ми що, на місці вже?
Так.
Боже, які то сміливі й сильні дівчата. Альтанки?
Візьми ягідку та йдемо до водоспаду, дівчина.
Машинки сюди приїхали.
Дві машини.
Давай я одну дитину візьму.
Ти йдеш з мамою.
В мене є сила.
Ой! Все добре?
Так.
Дивись під ноги. Леся, так бочком. Давай ніжками отак, так, молодець. Отак бочком. Раз, два. Що там видніється?
Мама, а ми вже прийшли.
А дивися, що це там? Водичка спадає чи ні?
Це купатись!
Це купатись! Що, ти взяла купальник?
Так.
Водоспад Гуркало. Лесь,
Там камінчики отут знаходяться.
знаходиш камінчики? Холодно? Дивися, тут гострий камінець, ти можеш вдаритися. Сама не йди.
Я тримаю ще руках.
<laughs> Ноги під себе.
Один, два.
Так, а мені так можна? Один, два, три, чотири.
Зроби спочатку пару кроків вперед.
Оце.
Олеська, хочеш під водоспад?
Ось, бачиш, я...
Махай руками.
А тепер залізу я десь тут зараз в кущах передягнулася. Йду.
Мама, під воду!
Олеся, як ти думаєш, мама шубовсне під воду?
Так.
Ано, є! Все, треба знову голову мити.
У мене є така сильна, я думала, вона хоче.
Олеся, та чекай, не йди сама.
Русалки!
Олеся, як тобі водичка?
Класна холодна.
Холодна і тепленька.
Вона така холодна. Вона холодна. Знаєте чому? Це, щоб не було гаряче.
Угу. Я, а як тобі взагалі купатися подобається?
Так, і я вмію, я, я вам дещо скажу. Я... Папа, не знімайте пальчики догори, підписуйтесь на канал Мамунця.
І що всім?
Папа! Папа, не знімайте! Я маленька русалка і називаюся Лаура. А тепер я доросла, маю корабель, маю хвіст, і сережки, і губи, і червоне волосся. Ні, хліб смачно. О, та, я хочу так.
Ти собі спочатку тако дивись, по одному пальчику відкриваєш. Все одно, все одно, все одно, я і вітер, і небеса. Все одно, все одно, і в мене ковбаса.
Що, ми на базі. Доходимо до кемпінгу. Сьогодні багато машин поприїжджало в суботу. Зараз вам трохи буду кемп показувати. Але ще спочатку ми поїмо. Ми дві години і десять хвилин, ну трошки більше, йшли туди назад. Ну, це так десь і вийшло, як я казала. То Олесина порція. Ціла. Той живіт малий. А по салатах у нас хто виступає?
Але я
Будеш їсти салат?
смачніше, ніж в когось. Воно не тоне, плаває.
А тепер швидкий огляд кемпу. Від паркінгу треба піднятися, ну не знаю, ну не більше, ніж сто метрів. Важко мені так оцінити на око, але дуже мало. Під'їхати машиною сюди не можна. Тобто ви залишаєте машину на паркінгу, а далі можете взяти собі такий возик, як возять дітей в Німеччині, знаєте. Там поставити рюкзаки, там поставити свої речі і ото дик-дик-дик-дик-дик їхати наверх. А наверху, от ми вже прийшли, одразу кафе з прапором України. Тут є столи загального користування, є гамаки, є невеличка гойдалка дитяча. Взагалі там всередині дуже інстаграмно, є дитяча гірка, є диванчик, камін. Коли ви приїжджаєте, вам треба тут зачекінитися і зайти на рецепцію, іншими словами, в кафе. Тут є кухня самообслуговування. Тобто ви тут можете помити продукти, приготувати продукти і поставити в холодильник те, що потрібно зберегти. Тут сортують сміття, але тільки скло і пластик, тим не менше дякуємо і за те. Так виглядають туалети і душі. Давайте спробую щось вам показати. Як виглядає душ? Шторки, умивальники. Є навіть дзеркало, вішачки. Ну, тут гаряча вода без проблем. Мені бракує хіба якогось вішака в самій душовій. Тут шторкою заслонено. Добре. В туалеті є підставка.
От вони ті возики, про які я говорила. Точно так само посередині кемпу є ось такий тент з кріселками, де можна заховатися від сонечка. Тут популярні та найближчі маршрути від кемпінгу «Мала річка». Це, зокрема, гора Парашка, Турецький камінь, водоспад Гуркало, де ми сьогодні були, заповідник Тустань, де ми були мільйон разів, і тут дійсно близенько, річка Стрий. От щойно звідти вернулися. От ми зараз будемо тут варити макарони, з водою проблем нема. А це наш намет, і ми, до речі, дивимося на те, щоб купити саме такий, тому що нам сподобалося, що тут дуже багато місця в тамбурі. Що є в наметі? В наметі є надувні килимки, трімівські, є спальники, вони в складеному вигляді дуже мало місця займають, і є подушки надувні. Тобто у нас тут чотири особи разом з дітьми, і кожному по подушечці і по спальнику. А ще є ліхтарик. Ліхтарик ось тут включається, він світить білим світлом, там блимає, і червоне світло дуже класно на засинання. Вчора працювало як нічник. Мені дуже подобається, що тут є багато кишеньок, тут можна поставити одразу косметички, все, що хочеш, і не робити мотлоху в хаті.
Мама, я сюди дядько блогер, як ти.
Та ти що, серйозно? Знімає теж?
Та він знімав.
В тамбурі можна без проблем собі поставити стільці, то ми зараз понакидали речей. І сидіти тут, і теж відпочивати, бо це як окремий намет. Там зверху є шатро, в цих шатро всередині ліжка, ковдри, все е, так гарненько. Тут криниця, можна набрати води і намети горганівські, в тому числі наші, які ми орендуємо. Зокрема, щось Петро макарони зварив. Можете поставити свій намет, всі ціни в них є на сайті. Тако реально ми би вернулися сюди і не раз, тому що ну, дуже гарно. Є там якісь такі моменти там зі сходами, треба ще сходи доробити, тут спуск до річки одразу дуже стрімкий. Е, ну, там люди, наприклад, в умивальнику можуть накидати купу їжі за собою, не прибрати, але це знову ж таки культура цієї людини. А люди, які тут е, це організували, вони дуже молодці, і видно, що середовище, яке тут існує, так само таке наше, знаєте. Всі такі прості, привітні, е, всі такі дружні і якісь кайфові. Є зона барбекю, ви можете просто взяти мангал, взяти шампура, вони тут є, взяти решітки, посмажити собі шашлик, ковбаски, все, що хочете. Це безкоштовно. Чи дрова і вугілля взяти вже за плату. Вугілля, Петро каже, сто тринадцять гривень. Так що мамунця рекомендує, рудики рекомендують, приїжджайте на кемпінг «Мала річка». До речі, намети стоять на піддонах, тобто на рівній поверхні.
Ні, ні, тут.